У Кам'янському Центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їх родин запрошує молодь на цікаві заняття. Щосереди тут проводять для учнів міських шкіл уроки мужності. Цього разу на урок завітали учні десятих класів ліцею номер п'ятнадцять. Вони вже втретє навідуються до центру, але щоразу дізнаються щось нове та цікаве. Долучились до навчання і ми.
Ми такі заняття для учнів нашого міста проводимо систематично кожної середи. Вже з жовтня місяця в нашому центрі пройшло вже три школи, кожна школа е, пройшла по три коло. Проводимо тут для дітей такмед і розказуємо складову зброю. Е, от. Ну і після цього е, проводиться такий невеличкий е, залік в ігровій формі.
З молодим поколінням працює ветеран Володимир Кривенко. Тренер родом з Луганщини. Віддав війні вісім років життя. Має величезний досвід у військовій тактичній медицині. Був тяжко поранений. Тепер ветеран передає свої знання дітям. Важливою темою занять вважає первинну меддопомогу, адже з високими ризиками ворожих атак з повітря володіти цими знаннями має кожен.
Недавно случай в Харківщині о, чи в Запоріжжі, коли прилетіли ФАБи, то ми бачили всі ці кадри, що лежать люди на дорозі, ну, навколо них всі бігають, але не можуть допомогти, тому що люди не обізнані, на жаль, на третій рік війни. Ми проводимо домедичну допомогу, об'ясняємо, як пользуватися турнікетами, кровоспини, тампонаж ран і так далі, щоб наші діти, а також дорослі, могли оказати собі першу домедичну допомогу.
Інше актуальне нині – мінна безпека. Ветеран зазначає, хоч ми і не на лінії фронту, але загрози існують.
До нас долітають також ракети, долітають міни дистанційного мінування, також вони їх можуть скидувати з самольотів або з ракет. Вони можуть просто насипати нам в місті цих мін. Для чого? Щоб діти не брали їх і обходили десяті дороги. Також ми розказуємо, коли йде боротьба з повітряними цілями, ну, такі як шахед, у нас працюють мобільні бригади. Це калібр дванадцять і сім, п'ятдесят в американском исполнении калибр. Такими сбивают шахеды. Они на протяжении всего полета имеют, ну, убойную силу. Почему ж мы детям рассказываем, что когда работает П В О, не стоит подходить к окнам, стоять, смотреть, куда оно все летит, потому що це несе железяче, несе в смерть і може травмувати людей.
Павло Некритий розповів про конструкцію автомата Калашнікова та продемонстрував порядок його неповного розбирання та збирання. Класний керівник десятого класу, вчитель історії ліцею номер п'ятнадцять ділиться, до центру з дітьми ходять із задоволенням. Тут легка та дружня атмосфера, а отримані знання актуальні.
Ми не знаємо, наскільки довго цей конфлікт затягнеться, і, можливо, це майбутні захисники і захисниці наші. Далі ми отримуємо знання також, я і мої діти, які нам корисні для надання першої домедичної допомоги. В наш буремний час це дуже важливо вміти надавати медичну допомогу. Що нам найбільше подобається? Дуже якісно, доступно, на зрозумілій мові для підлітків подається інформація. Дякуємо тренерам, які допомагають нам отримувати ці якісні, потрібні, сучасні знання.
Приходимо вже не в перший раз, нам тут дуже подобається. Ми дуже вдячні інструкторам за доступну розповідь. Це необхідна інформація для всіх нас, для всіх українців на часі. Все дуже цікаво. Низький уклін всім нашим воїнам.
Наприкінці уроку у неформальній обстановці учні спілкувалися з працівниками центру, які відповіли на всі їх численні запитання та надали ще чимало корисних порад. Передали діти і смаколики нашим захисникам. Цю солодку посилку працівники центру пообіцяли вже найближчими днями переправити бійцям на фронт.